Вітаю! Вчора був Міжнародний день кавуна, тож сьогодні ми поговоримо про цю культуру, а точніше про економіку вирощування кавуна. Насправді це все не так просто, тому що на сьогодні існує близько п'яти тільки основних технологій вирощування кавуна. І про кожну з цих п'яти технологій ми поговоримо. Поговоримо, яка більш сучасніша, яка найбільш розповсюдженіша, яка найбільш простіша, яка найбільш дорожча, яка найбільш дешевша. І як завжди, при детальному аналізі, особливо цифр і статистики, те, що здається найбільш доступним і дешевшим, таким на виході не являється. Отже, так як я сказав, ми поговоримо про е, п'ять технологій. І перша технологія буде нехай сама розповсюджена технологія – це вирощування через розсаду, наприклад, кавуну, гібриду на зрошенні кавун мірсіні. Що ми використовуємо для технології? Зрозуміло, що насіння, добрива ви зараз бачите на екрані, тобто десь триста кілограмів селітри, кальциніт, калійна селітра, ортофосфорна кислота, сульфат магнію, сульфат калію, янтарна кислота і так далі. Стимулятори росту ви бачите на екрані, і бор для цвітіння. Можливо, можна було ще поставити джмель, е, джмелів, ось, але в принципі я не включав поки що цю штуку. Для цього я хотів би зняти окреме відео для того, щоб показати більш е, зрозуміло ефект від цього. А засоби захисту також бачите на екрані, тобто це стандартна схема, з якою ми працюємо по всім попереднім культурам, для того, щоб було легше рахувати економіку. Дуже багато задають запитання, чому можна знайти більш дешевші препарати. Та, їх можна знайти, ними можна працювати. Моя специфіка роботи полягає в тому, що я не знаходжусь дуже часто на полі. Відповідно, якісні препарати, вони коштують дорожче, але те, що там заявлене, термін очікування і так далі, воно більш-менш до цього відповідає. В, в, на відміну від препаратів, які трошки дешевші або значно дешевші. Ось, по зрошенню ми бачимо, у нас кавун випиває десь близько двох з половиною тисяч кубічних метрів води. Також е- і на кавун, насправді, і на перець, і на інші культури дуже допомагає зі зрошенням і зі збереженням вологи. Це мульча, тут ми також її включили. Ось, наступні статті затрат – це оплата праці, збирання, паливо. Ось, варто сказати, що кавун – це о, практично найменш трудозатратна культура, і по економіці є певні технології, які буквально декілька тисяч доларів на гектар дозволяють зайти о, в цю сферу вирощування кавуну. Тому дуже багато таких господарств, там два, три, п'ять гектар, вони вирощують або диню, або кавун, тому що там досить проста економіка, культура не трудозатратна, ось, і Її насправді не так важко і вирощувати. Хоча ми поговоримо про основні складності, які на сьогодні стоять, і їх необхідно серйозно вирішувати при вирощуванні кавуну. Отже, по розсаді також ми бачимо стандартна штука: торф, касети, біопрепарати, укорінювач, людська праця, там плівка, агроволокно, все це видно на екрані. Отже, економіка кавуну через розсаду на зрошення. Мірсіні. Ми бачимо насіння п'ятнадцять тисяч або триста дев'яносто два долари. Розсадник десь сімсот доларів у нас займає. Добрива і стимулятори тисяча шістдесят чотири долари, засоби захисту шістсот п'ять, зрошення тисяча двісті вісімдесят дев'ять, паливо двісті тридцять три, оплата праці тисяча тридцять шість і збирання вісімсот п'ятдесят чотири. Ось ми бачимо ці статті затрат а, при о, гібрид при вирощуванні розсади. Наступний момент, дуже часто запитують, а можна прямим посівом? Так, прямим посівом, звісно, можна. І, наприклад, той же кримсон світ ми бачимо зараз на екрані статті затрат. Тобто це вже не як на гібриді, там майже чотириста доларів, а сорок п'ять доларів коштує насіння, тобто там банка п'ятсот грам. Ось, добрива і стимулятори, в принципі, засоби захисту, як ми бачимо, зрошення у нас ідуть так само. У нас нема розсадного відділення, яке займало там близько сімсот до тисячі доларів. Ось, і, відповідно, економіка ми також бачимо, тобто вирощування цього кавуну буде коштувати а, прямим посівом сорту чотири тисячі сімсот сорок доларів або сто вісімдесят майже три тисячі гривень. Якщо ми вирощуємо роса, е, гібрид через розсаду, у нас вартість складає шість тисяч майже двісті доларів або двісті тридцять вісім тисяч гривень. Ось. Дуже часто запитують про таку штуку, як вирощування кавуна на богарі. Я завжди кажу, уявіть собі, вам треба проїхати п'ятсот кілометрів. Бак вашого авто розрахований якраз на п'ятсот кілометрів. Якщо ви зальєте пів баку, ви доїдете до точки призначення? Ну, скоріш за все, теоретично не доїдете. На практиці зможете доїхати, десь там станете, поголосуєте, вам дадуть паливо і ви проїдете. Оце приблизно так виглядає і вирощування кавуну на богарі, особливо на півдні. На півдні взагалі про це не варто говорити. Ось середня північна зона, так, можна щось думати, але там є інші проблеми, тому що все одно, як показує економіка, вирощування кавуна на богарі – це один із найдорожчих кавунів. Ось ми бачимо, наприклад, насіння у нас Кримсон Світ. Воно сорок п'ять доларів, як ми говорили, добрива зменшуються, там не тисячу шістдесят, а сімсот. Засоби захисту залишаються також, паливо, оплата праці, збирання. І того гектар десь виходить майже три тисячі доларів або сто п'ятнадцять тисяч гривень. Можна вийти на дві з половиною, тобто ще зекономити на добривах, але відповідно врожайність у нас уже не буде, наприклад, як на гібриді ми побачимо, або на сорті, але на зрошенні. Врожайність буде заключатися десь десять, двадцять, тридцять тонн. Ну, ну, я не бачив з власного досвіду приклади, коли вирощують і отримують п'ятдесят-сімдесят тонн ось товарного кавуну на богарі. Ось, тому що навіть якщо його вирощувати десь, де дуже багато опадів, де чи там кожні три-чотири дня по графіку йде дощ, це призводить до того, що холодні ночі, коротший період вегетації, тому що похолодання закінчуються пізніше і починаються раніше. Відповідно, зовсім інші хвороби. Це знову ж таки, ми за цю вологу платимо зменшенням врожайності через холод і, і, і сирість, яка викликає захворювання. Ось, ем, наступне, наступна технологія, це вже у нас виходить четверта, це вирощування безнасінневого. Я, наприклад, обрав гібрид Fascination через розсаду на зрошенні. Тобто у нас насіння і запилювач будуть десь коштувати близько тисячу шістсот десять доларів, розсадник сімсот доларів, добрива і стимулятори, засоби захисту, все стандартно, зрошення, паливо, протоплаці. І тому того ми маємо економіку по затратній частині, вартість гектару від семи тисяч чотирьохсот доларів або двісті вісімдесят п'ять тисяч гривень. Тут більша якість, більша урожайність, тому що Fascination – це, в принципі, один із таких лідерів безнасінневого кавуну, там можна гратися з густотою. Я, здається, тут рахував на п'ять тисяч, так, на п'ять тисяч рослин на гектар Fascination і там півтори, майже до двох тисяч запилювачів. З приводу запилювачів, знову ж таки, можна обирати інші гібриди, наприклад, там Лоріан або інші, які відрізняються від Fascination плодами, але більший потенціал, звісно ж, дає використання професі-, спеціального професійного запилювача. Він довше цвіте, він цвіте не для себе, а якраз для Fascination, тому що інші всі кавуни будуть цвісти для себе. І Fascination, можливо, або інший кавун не буде встигати, так би мовити, нормально запилюватися. Ось і п'ята технологія. Останні дві технології – це безнасінний, і ми зараз поговоримо про щеплення. Це, в принципі, те, до чого варто йти, те, що представляє вже навіть не завтрашній, а сьогоднішній день. Тому що ті хвороби, різні, різноманітні фузаріози, вертицильози, пітіози, антракнози по листу, похолодання, вони роблять неможливим отримати навіть більше, ніж вісімдесят тонн на гектар врожайності насправді. А ось вирощування на е, щепленні е, дозволяє як мінімум на два тижні раніше висаджувати, захиститися від холодів і захиститися від фузаріозу. Це дуже важливий фактор, який піднімає технологію вирощування зовсім на інший рівень. Тобто у нас врожайність збільшується десь на тридцять-п'ятдесят відсотків. Ми можемо висаджувати вже розсаду там з середини квітня в тунелі або з кінця квітня вже практично у відкритий ґрунт, там на початку травня. Ось, плодоношення у нас відбувається практично одночасно, раннє визрівання. Ось, відповідно, різниця, наприклад, між звичайним кавуном і таким на прищепки буде складати в економіці, наприклад, по вирощуванні розсади. Ми говорили, у нас, наприклад, насіння і розсадник будуть складати тисячу, там близько сімсот тисяч доларів, в залежності, там це безнасінний кавун або звичайний кавун, вирощування розсади на гектар. То при вирощуванні кавуну на а, щепленні у нас розсадник буде складати дві з половиною тисячі доларів на гектар. Дорожче, тобто тисячу там нехай, тисячу і дві з половиною, в два з половиною рази майже дорожче. Але ми суттєво економимо на зрошенні, ми суттєво економимо на удобренні, і ми практично на сто відсотків економимо проти основних, таке класне слово, трахеомікозних хвороб. Тобто це пітіум, фузаріум, вертициліум і так далі. Тобто ми не вкладаємося в це. І зараз, як ми бачимо, собівартість кавуна на щепленні, вона практично не відрізняється від собівартості звичайного гібридного кавуну, або навіть менше, ніж кавуну безнасінневого. Ми бачимо табличку. У нас іде, я обрав гібрид такий від Клозу целін. Ось насіння буде складати сімсот двадцять доларів. Це і підщепа, і прищепа, відповідно, целін. Розсадник буде складати тисячу сімсот вісімдесят два долари. Ось, добрива і стимулятори, ми бачимо, знижуються вісімсот чотири, п'ятсот тринадцять доларів. Зрошення також трошки знижується. Паливо, оплата праці, збирання, в принципі, плюс-мінус в тих межах. Оплата праці також тут нижче. І ми бачимо, вартість гектару кавуну на щепленні буде складати шість з половиною тисяч доларів. Отже, зараз я поставлю ці всі п'ять таких е, табличок по собівартості вирощування одного гектару. І ми бачимо, що кримсон світ, богар прямий посів три тисячі доларів, кримсон світ посів на зрошенні чотири тисячі сімсот п'ятдесят доларів, гібрид на зрошенні мірсіні шість тисяч двісті доларів, А, безнасінневий гібрид на зрошенні через розсаду сім тисяч чотириста доларів. І гібрид целін щеплення, щеплення, а, шість тисяч п'ятсот тридцять чотири долари. Тепер давайте поговоримо про собівартість. Затратну частину ми обговорили і зрозуміли, що в принципі з двох-двох з половиною тисяч доларів на гектар можна пробувати заходити в ринок, але не прогнозовано щось піймати. Для того, щоб щось уже більш-менш вирощувати, отримати на кавуні, це треба десь близько чотирьох тисяч, від чотирьох тисяч доларів на гектар, тобто треба зрошення. Яка ж у нас виходить собівартість? Найбільша собівартість у нас виходить на кавуні, який прямим посівом без зрошення. Тобто при десяти тоннах на гектар він буде стояти майже дванадцять гривень, при тридцяти тоннах на гектар три вісімдесят п'ять або десять центів, тридцять-десять центів. В середньому він виходить десь так. Я дуже радий, якщо хтось напише і в когось виходить на богарі п'ятдесят-сімдесят тонн на гектар. Я б хотів особисто познайомитися з цим фермером і, можливо, наступного року або о, зустрітися, або приїхати і зняти цю штуку і повчитися у цих людей. Ось наступна економіка по прямому посіву, але на зрошенні. Ми бачимо, що вартість гібри... вартість сорту прямого посіву буде собівартість кілограму від при тридцяти тоннах на гектар шість гривень десять копійок, при сімдесяти тоннах на гектар дві гривні шістдесят одна копійка або шістнадцять і сім центів. При вирощуванні гібриду розсадою вже включається у нас розсада, як в наступних е, двох також технологіях. Ми бачимо, що собівартість буде складати, якщо це там п'ятдесят тонн на гектар чотири сімдесят сім, якщо дев'яносто тонн на гектар, то два шістдесят п'ять або сім центів. Тобто, в принципі, сім центів ми можемо отримати за кілограм на кримсон світ прямим посівом на зрошенні і, в принципі, на гібриді ось мірсіні розсадним методом, але врожайність там буде десь відсотків на двадцять більша. Наступне безнасінневий гібрид. Знову ж таки, ми бачимо, у нас собівартість п'ятдесят, сімдесят, дев'яносто тонн на гектар буде коливатися від п'яти гривень сімдесят одної копійки до трьох гривень сімнадцяти копійок, тобто це п'ятнадцять вісім центів. І нарешті щеплення, целін у нас на щепленні. Тут вікно більше, це від там, п'ятдесяти до ста десяти тонн на гектар. І ми бачимо, вартість кілограма буде складати від п'яти гривень до двох гривень двадцяти дев'яти копійок, або тринадцять і шість, і від шести до тринадцяти центів, в залежності від врожайності, від втрат і так далі. Тобто ми бачимо, що при максимальній врожайності, ті, де я рахую, да? Тобто, якщо на богарі ми можемо десь в середньому отримувати тридцять тонн на гектар, то в нас собівартість кілограму буде десять центів. А, сорт прямий посів – це сім центів, гібрид розсадою сім центів при дев'яноста тоннах на гектар, м, щепленням шість центів і вісім центів – це безнасінневий, а, кавун, вісім центів кілограм. Ось. Тому така економіка не завжди те, що здається простішим і дешевшим, таким виходить. І не завжди те, що здається, е, складнішим, о, чимсь незвичайним, сучасним, воно дорожче. Тому що рахувати треба з кінця. Зрозуміло, що вирощувати кавун безнасінневий або на щепленні – це досить складно, це треба знання. Але ж, ну, ви економите потім на цьому. Ви економите на цьому, отримуючи більшу врожайність при менших затратах, більшу якість і менше застосовуючи різних пестицидів, хімікатів проти хвороб і шкідників, не втрачаєте врожайність і у вашій продукції менше цих токсинів, тому що певні такі гриби, як фузаріум або пітіум, вони викликають такі штуки, які називаються токсикоз рослин. М, І це також не є, не є досить такою класною штукою. Наступний момент, е, в, е, економіці при вирощуванні на, м, щепленні е, я закладав тут безпосередньо професійну підщепу. Хтось вирощує на лагер-, на лагенарії. Будь ласка, це ваш вибір. Е, Якби я займався професійно кавуном, або коли я працюю з фермерами, які професійно займаються вирощуванням кавуну, я рекомендую професійну підщепу. Є дуже багато моментів, де, де лагенарія буде поступатися цій штуки. Якщо ми бачимо, наприклад, там пів гектару можна пробувати вирощувати і лагенарію, і професійну якусь штуку, але коли це у нас серйозний бізнес, п'ять, десять, двадцять гектарів, і ми вирощуємо дуже багато на щепленні кавуна, то я не знаю, на чому ви економите, використовуючи лагенарію. Вона буде поступатися в багатьох параметрах. Зараз, можливо, посипляться багато коментарів. Я висловлюю свою думку. Є професійна підщепа, її треба використовувати. Та? Можна використовувати там якусь бадягу, заливати в авто і їхати, і все буде нормально, тобто машина не буде ламатися. Робіть так. А можна просто використовувати те, що необхідно. Тобто, якщо там авто необхідно заправляти там якісним пальним, тому що це буде впливати на те-то, на те-то, то краще це робити. А якщо ви там проїжджаєте десять кілометрів за рік, то, в принципі, ну, можливо, і без різниці, чим ви будете його ось заправляти. Наступне відео буде стосуватися спеки, як захиститися від спеки, тому що цей рік рекордний за всі терміни, за всі роки спостережень за кліматом. І якраз оці технології кавуна, які ми говоримо, вони і захищають проти того, що у нас спека і при більших температурах імунітет кавуну любої культури знижується до таких хвороб, наприклад, як фузаріум, що викликає в'янення. Відповідно, є ще опіки при неправильному зрошенні, є опіки при неправильному запиленню і так далі. Тобто спека дуже серйозно впливає на овочевий сектор, як і на всю нашу планету, і на нас в тому числі. Ось, відповідно, ці технології на щеплені, вони дозволяють значно нівелювати цей негативний вплив. Я планував вкластися в сім-дванадцять хвилин, але ви самі зрозуміли, ми практично розібрали економіку п'яти різних технологій вирощування кавуну. Зрозуміли, що вони плюс-мінус по вартості, по собівартості однакові, є навіть дорожча, яка на початку здається дешевша. Але, в принципі, о, всі технології плюс-мінус коштують на гектар однаково. Тому навіщо використовувати технологію, яка, ну, наперед програє, наприклад, перед щепленням або іншим. Ідіть саме туди, читайте, вивчайте, пробуйте саме це. Дякую за увагу. Чекаю на ваші коментарі.